Тоді вони, вони натягли мені поліетиленовий пакет на голову, замотали вокруг шиї. Ну і довелося мені сказати: добре, я згоден, пишіть все, все що, що вам потрібно, я поставлю свій підпис. Стаття, за якою мене засудили в кінці кінців, шпіонаж. Тобто робота на українськ, на С Б У. Так там і було написано. Вони формально е, всю процедуру е, ну, пытались соблюдать. Тобто е, був, була суддя, суддя одна, е, був прокурор, був адвокат, ними ж самими призначений, е, були свідки, ну це були просто мої співробітники, колега з роботи і медсестра, які засвідчили, що я це я, і я там працював. Ну, ніяких показів вони дати не могли. Ну, і просто суддя оголосила вирок тринадцять років позбавлення волі з утриманням в колонії суворого режиму.